Вітаю, друзі! Сьогодні я знаходжусь на озері Картар в Київській області, так як я і обіцяв, приїхав на змагання, які проходили тут. Побачив дуже багато різних спортсменів, поспілкувався, потестував різноманітні палки. Сьогодні були тут просто дуже велика кількість, які хочеш, і Карпро, і Orient, і Sportex, і Shimano. Тобто була можливість і не і покидати, і потестувати, і сподові палки, і звичайні. А що стосується самих змагань, то пропоную до перегляду побачити, як це проходить, що тут коїлося, що відбувалось. Тому приємного перегляду.
Це було захоплююче змагання, а точніше турнір на дальність та точність, і тут майстерність учасників випробовувалась в трьох складних етапах. Перший етап – це змагання на дальність закиду. І кожен учасник використовував свої вудлища та катушки. Але для чесності використовувалась однакова жилка від компанії Orient Rods. Тут кожен метр рахується, адже один метр дорівнює одному балу. І з декількох спроб до заліку йде найкраща.
Для зручності всіх спортсменів поділили на декілька груп по чотири-п'ять чоловік. Після того, як спортсмен зробив свій закид, він відходив в сторону і чекав, поки відстріляється вся група. Потім всі разом уже з суддею вони шагали в поле, кожен до свого грузу, де були позначки по певних дистанціях, а суддя вже за допомогою рулетки визначав точну відстань, хто куди зашпульнув. І це все заносилось в єдину таблицю. Зараз ви можете цю таблицю передивитися, хто на яку дистанцію кинув. Другий етап випробовує точність закиду спомбом. Учасники мають кілька пробних спроб, а потім п'ять залікових. Мета – попасти спомбом в круг діаметром п'ять метрів, який знаходиться на відстані вісімдесят метрів. За кожним влучанням враховується по тридцять балів. І, як виявилось, то не все так просто і легко, навіть на дистанції вісімдесят метрів.
Ну і звісно, куди ж без кобри? Тому третім етапом була точність попадання бойлами за допомогою кобри. Так само, як і в попередньому випробуванні, учасникам потрібно було влучити в круг діаметром п'ять метрів, і кожне влучання приносить по двадцять балів. Тут, як виявилось, також не все просто і легко.
Пане Олег, щоб з ним познайомитися, нагородити його, щоб він не знімав було.
Тепер до результатів. Ем, так, пропоную почати з десятого одразу місця, пропустити низ, почати з десятого місця.
Позору.
Нагадую, переможці у нас визначалися по сумі трьох таблиць.
Зараз вас нагородження. Переможця визначалася по сумі балів по дальності закиду і по точності закиду.
І десяте місце в загальній таблиці, сумарній таблиці, займає в нас Андрій Добровольський з сумою балою, з сумою балів двісті п'ятдесят один тридцять три. Переможці.
Big Fish.
Первых суток. Третє місце з сумою балів двісті вісімдесят п'ять нуль три Максим Кравчук.
Ходи,
Максим, підходимо.
давай.
Спочатку кубок і, і медаль, а призи пізніше. І нагадую про наших спонсорів, виробників Crazy Carp, Rocket Baits і Mystic Baits.
Туда фоткай? Ну,
Ну і також виробники родбілдери наші, це Sportex, Orient і CarPro.
заслужил. Того.
Друге місце
Куда?
з сумою балів двісті вісімдесят дев'ять сорок п'ять Олег Чаленко.
Він дізель.
Ти, ти відігрався за минулий рік. Вітаю. Не знаю, в минулому році у нас були такі більш камерні змагання, і Олег там зайняв номінацію три ікса, жодного попадання. І перше місце з сумою балів триста шість. Єдиний, хто перейшов цю планку в триста. триста шість нуль сім. Артем Черчелюк. Вітаю. Потужний результат.
Блін, красавчик вообще, просто молодець. Таких дядек дорослих, да?
Це кожному роздається саме. Ну, реклама.
Таких дядек дорослих, да? Молодець, прям.
Ти казав, не виграє. Та буває перший раз.
Ще не, не розходимося. У нас є окремі номінації. Окремі номінації від, від е, компанії CarPro, як я оголошував ще під час початку.
Самые эпатажные участники.
У нас там е, в цих номінаціях по дальності, по точності спомбом і по точності коброю окремі призи. Це займає Ігор Труба.
І виграє Рем сім ел бе. Приходь. Чому таке обличчя сумне, Ігорю?
Можна я?
Я вас.
Треба примочити, щоб
А він буде... Друге, друге місце з призом, таки, такою чудовою сумкою, стільцем від Карпро. А, посідає, от, перепрошую.
поламав уже.
Так, треба допомога. А, Черчелюк Олег. Ще раз всім величезне дякую. А, і до зустрічі на водоймах.
Друзі, змагання закінчились. Мені дуже сподобалось. І зараз я хочу запитати декілька слів у людини, яка це все організувала, яка займається цією водоймою під назвою Картар, і подякувати їй за такі змагання, завдяки яким ми змогли приїхати і поспілкуватися зі спортсменами, які поділилися досвідом. І про цей досвід я чуть пізніше про це все розповім. А зараз запитаємо у Кості, як тобі взагалі пройшла ця, ці змагання?
На мою думку, змагання пройшли успішно, тому що перш, першочергово у нас ціль була це все ж таки благодійний збір на комплектуючі до еф пі ві дронів. Нам вдалося залучити доволі непогану суму, тому я вважаю, це вже успіх. А по-друге, звісно, вдалося зібрати таку круту компанію, поспілкуватися в, серед однодумців, поділитися якимось досвідом, пощупати купу новинок різних палок від там Sportex, Orient, Карпро і так далі. Позмагатися за круті призи від, від спонсорів. Ам, тобто, ну, змагання, як на мене, пройшли дуже-дуже цікаво. І як, як і прогнозувалося, дальність закиду в цих змаганнях далеко не вирішувала. Тобто це такий формат, де реально кожен, ам, доклавши певних зусиль в тренуванні, може позмагатися за перше місце і отримати круті, круті призи.
Тобто техніка завжди грає роль у закиді.
сто відсотків.
І не палка, палка сама не кидає, кидає людина. Тому техніка, та, за допомогою яких, якихось фізичних вправ допомагає, але техніка рішає, палка сама не кидає. І ще давайте спитаємо у Кості стосовно цієї водойми. Я тут перший раз на Картарі, мені водойма дуже сподобалась. Сподіваюсь, ви будете відвідувати цю водойму. Тут все по принципу піймав, відпусти, тобто повністю спортивна водойма, що мене устраює, тому що я ловлю тільки по такому принципу, тому вам рекомендую. Але давайте більше дізнаємось трохи інформації стосовно цієї водойми. Костя, розкажи, будь ласка, що тут і як?
Да, дякую, дякую за компліменти. Ми в дійсності доволі молода водойма, нам ще навіть немає двох років, буквально там в кінці квітня буде два роки. Як було підмічено, Наша концепція – це виключно спортивна водойма з метою якраз культивації цієї ем, культури обережного поводження з рибою, з трофейною рибою і так далі. Тобто у нас в водоймі велика щільність риби, реально, тобто у нас більше ніж тонна на гектар. Хто розуміється, той, е, той має уявлення, що, що така щільність дає змогу там дуже, дуже успішно половити. Um, тобто є, є трофеї, є риба за двадцять, є чорні амури, яких далеко не на багатьох водоймах в Україні можна впіймати. А, такі зручні вимазки. Тобто все, все робимо для комфорту риболовлі і для спортивної. Повторюсь, у нас бачення якраз спортивне таке, тому ми кожен рік проводимо дуже багато змагань в різних форматів, залучаємо все більше однодумців, тому будемо раді вас бачити теж в нас.
Дякую, дякую тобі за змагання.
Так, дякую, дякую.
Ще побачимось і перебачимо.
Дякую.
Друзі, а ви підписуйтесь, навчайтесь правильно ловити рибу. І, як я вже казав, то спортивна водойма, вона для того, щоб правильно навчитися ловити рибу, щоб отримувати досвід. А, і бережне відношення до риби зараз має дуже велику роль. І в мене ціль саме показувати вам і розказувати за те, щоб рибу ловити і відпускати.